Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про, як на мене, найпоширеніші по показнику ціна-якість присоски від торгової марки Shijing, які називаються P618. Вони якісні, вони швидкі, як по мене, вони адекватні. На щастя, ринок присосок насичується і з'являються конкуренти. Це дуже добре. Це стимулює пониження ціни. Так ось, зараз подивимося, чи присоски Haisser складуть конкуренцію Shijing. Присоски Haisser приблизно на 20% дешевше. А це велика перевага. Давайте подивимося, як вони працюють. Принцип у них однаковий, вони постачаються в однакових приблизно кейсах. Навіть кейс у Хейзера мені чимось більше подобається. Обладнані так само і поршня. Поршня інформують про вакуум. Якщо висовується до червоної міточки, треба підкачувати. У обох є вакуометри, які додатково інформують про вакуум. Чому необхідні вакуометри? Коли ви створили тиск, відразу вакуометр починає спускати, починає показувати, що тиск падає. Поршень не так інформує про падіння тиск, як вакуометр. Він потім тільки починає висовуватись. Тому, як на мене, вакуометр – це річ потрібна. Бо є шиджинги без манометра і є хейзери без манометра. Обидва мають захист. Червоний і чорний. Обидва мають 3 бортика Shijing і 4 бортика. Haisser має 3 борта, Shijing має аж 4 борта. Наступне. Фільтром захищений манометр у Хейзера, у Шиджинга тут просто отвір. Так, тепер давайте спробуємо, як працювати. 5 раз і ви накачали Haisser. 7 раз і ви накачали Shijing. Обоє тримають тиск, бачите. Але ви накачали їх для того, щоб підкачати.
Можливо, Shijing навіть ще можна підкачати, щоб він був посередині зеленої зони. Так, бокове навантаження тримає Haisser, тримає Shijing. Не спускає ні Haisser, не спускає ні на йоту, не спускає і Shijing. Шикарно вони повели себе. Давайте подивимося, як спрацьовує клапан. Так, відривається трошки гірше на гладкій поверхні Haisser, але це нормально, повірте, є такі силіконові, що попробуй відірви, тільки за хвостик треба. Так, давайте тепер на шероховату поверхню. Подивіться, яка поверхня. О, тут у мене спеціальна поверхня для тестів. Так, накачали Haisser, накачали Shijing. Обоє тримають і не спускають ні на секундочку. Шикарно себе ведуть на шероховатій поверхні. Так, тепер ми будемо найскладнішу поверхню. У нас є ось така поверхня. Як на мене, я її використовую для надскладних питань. Так, накачали. Тримає. Просто шикарно тримає. Будь ласка, подивіться, як тримає шикарно Haisser. Стрілочка стоїть як вкопана. Умнічка, це дуже гарний показник, дуже гарний показник. Так, тепер давайте спробуємо накачати Shijing. Так, накачали. Трошки довше накачується. Але, як ви бачите, також шикарно тримає. Стрілочка не рухається. Так, ну, що я можу сказати про ці присоски? Звісно, треба час, щоб подивитися, наскільки якісна пластмаса в Хейзері. Тому що якщо пластмаса не якісна, є такі присоски, вона лопається на тих містах, де є навантаження. Але якщо ви подивитесь ближче, то вони зробили товстелезну пластик. В мене таке відчуття, що він витримає любе навантаження. Звісно, вони там розраховані на 110 кг обидві. До речі, Shijing важче, ніж Haisser. І Shijing трошки менше по діаметру, якщо ви бачите. Це такі особливості. Але Shijing, я впевнений, що це класика. Вона вже стоїть і в присосках для переноску плитки. Китайці довіряють. І тому вони будуть користуватися попитом. Але наступає на п'яти Haisser. Ну, в мене, звісно, ще багато є різних присосок в продажу. Це автоматичні, вони для більш іншого трошки використання, як на мене. Але звертайтесь до мене, я вам дам консультації по любим питанням, запропоную найкращу ціну на всі приспособи, які пов'язані з плиткою. Але це не головне. Головне що? Що нам треба вигнати окупантів з нашої країни. А що для цього зробити? Нам не допоможуть американці, нам треба самим максимально фінансувати ЗСУ. Кожна фірма, кожна людина, кожен майстер, кожен ФОП, кожен місяць треба віддавати 50% з прибутку. Треба вкладати гроші в захист нашої країни. Тому, якщо ти не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!